Друзі, спека, спека, Крим знову не спить. І швидше за все тепер кожна ніч буде безсонною. ЗСУ йдуть, спокійно в тилу тепер не буде, поки ви, мерзоти, не заберетеся геть з нашої землі. Давайте приділимо час і подивимося, що ж сталося. Всі в укриття, атака дронів, Крим, Оленівка. ППО Русні продовжує збивати інопланетян в небі і розкривати свої позиції. Знаєте, що найцікавіше? Скільки дронів ось так легко потрапляють на територію Криму? Ось там і наддержава. Ганьба. Давайте підтримаємо наших героїв в коментарях добрим словом. Слідом за патрульними вертольотами охороняти кримчан від безпілотників вийшли і бойові кораблі. Деталі. Таку картину спостерігають зараз на кримських пляжах. Тепер, мабуть, можна буде покататися не тільки на банані, але й на торпеді, а супроводжувати їх будуть бойові дельфіни. У тимчасово окупованому Херсоні прогреміли вибухи, а тепер щось димить і горить. Повідомляють про чергову Чорнобаївку, попередню мінус склад БК, поки рашистські ЗМІ розповідають про ППО. Масове отруєння в російських військах. Арестович назвав причину. У військах РФ знову щось не ладиться, як не Хаймарс, так консерви негідні. Масове отруєння в російських військах, 22 людини 200 на 17 вечора, і частина поїхала до Севастополя. Губимося в здогадах, але здається, тиловики там щось намутили з консервами. Кожен ваш лайк, друзі, це утилізований окупант. Ворог продовжує наступальні дії і зосереджує основні зусилля на Бахмутському напрямку, головне зі зведення Генштабу. На Слов'янському напрямку противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих позицій. Окупанти вели наступальні бої в напрямках Бражівка-Новодмитрівка, Сулигівка-Новодмитрівка, Бражівка-Вірнопілля та Довгеньке-Курулька. Як результат, наші воїни завдали противнику втрати, відкинули його назад. На Донецькому напрямку ворог продовжує наступальні дії і зосереджує основні зусилля на Бахмутському напрямку. На Краматорському напрямку загарбники намагалися вести наступ у напрямках Спірна Іванодарівка та Миколаївка-Виїмка. Безуспішно. На Бахмутському напрямку наступальними та штурмовими діями окупанти намагалися покращити тактичне положення в напрямках Стряпівка-Соледар, Покровське-Бахмутське, Покровське-Бахмут, Вершина Зайцеве, Вершина Кодема, Травнева Зайцеве, Травнева Кодема, Семигір'я Зайцеве. Успіху не мали, отримали жорстку відсіч.
На Авдіївському напрямку ворог вів безуспішні наступальні бої в напрямках Горлівка-Майорськ, Спартак-Опитне, Донецьк-Піски, Старомихайлівка-Первомайське. На Новопавлівському напрямку противник вів наступальний бій у напрямку Благодатне, Золота Нива. Успіху не мав, відійшов. Ось такі події відбулися сьогодні вночі. Які думки у вас, друзі? Напишіть в коментарях.